Доброго вам дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні ми будемо готувати з вами дуже смачну курку у духовці. Тож почнемо готувати. Спочатку приготуємо е, маринад для того, щоб е, обробити ним курку. З половини лимону вижимаємо сік, додаємо у нього оливкову олію, сіль, паприку, чорний перець, червоний перець. Через часникодавку видавлюємо часник. Усе гарно розмішуємо і цією сумішшю гарно натираємо курку і поверх, і всередині також. Цедру з вижатого лимону закладаємо також всередину тушки. У такому маринаді залишаємо курку на одну годину. Після чого викладаємо її у форму, обкладаємо картоплею та цибулею, картоплю змащуємо олією, ніжки курки внизу зв'язуємо ниткою. Духовка має вже бути нагрітою до ста дев'яноста градусів. Ставимо форму з куркою випікати у духовку на дві години. Через час виймаємо і повертаємо картоплю, а курку поливаємо рідиною, що утворилася. І знову ставимо все це на годину допікатись. Готовність курки перевіряємо шпажкою, щоб не було сукровиці. Викладаємо на блюдо курку і поливаємо рідиною, що утворилася, коли ми жарили курку. Ось дивіться, усе добре приготувалось, і картопля, і сама курка. Тож пропоную і вам приготувати за таким рецептом таку дуже смачну курку. А на сьогодні у мене для вас все. Зустрінемося у наступних моїх відео. Вам же я бажаю всього самого найкращого, а саме головне нам усім мирного неба. Тож бувайте, до зустрічі у наступних моїх відео. Па-па!